Так, прийшов час у нас заглянути до гальмівних накладок. Fiat Ducato дев'ятнадцятого року у нас. Така у нас система на задній, на ззаді стоїть. І що ми маємо? Маємо те, що одна направляюча прям мертва, вона не рухається, а ця щось там рухається, тобто ще якусь функцію свою виконує. От такий диск вже, ну, ще походить, коротше. Так, а ну подивимося ми до, до накладки. Тут з цієї сторони видно, що, що типу ще накладочка є. Ніфіга не видно. Ну, накладки є десь приблизно шість міліметрів, так? Але це з однієї сторони, а з другої сторони може бути менше. Так, от, дістав я накладки. Такі непогані ще. Ще, мені здається, половина є. Їхати можна буде. І ця почистив. Чистимо зараз гнізда, де воно все таке. Зараз почистимо від цього всього. Витягнемо направляючку. О, вона взагалі не рухається. Ця хоч, ця хоч трохи рухається, а інша ні. Так, витягаємо, чистимо. От такий стан направляйки. Чого воно не фокусує? Дуже плачевний, прям прийшлося вибивати викруткою, тому що вона прям закисла так серйозно. О, зловив фокус. Е, отак виглядає. Вона прям дуже страшна. Зараз ми її відчистимо, поставимо е- змазку і все, і буду їхати нормально. А ну, другий, другий просто рукою можна витягнути без проблем.
Так, другий рукою витягнули. Там вже залишки, залишки є смазки. Так, будемо отака. І у мене такий ремкомплект. Коротше. Ось. Буду ставити от Текстар. Така фігня. Сиратек. Ось така фігня. Змащуємо направляючі. Тут же е, гнізда я пройшов е, щіткою. Зараз. І все закладаємо. І має працювати добре. Так, почистили. От маємо копачки на направляйку. Направляючу. Змащуємо, закладаємо і буде їхати. Народ, наглядний приклад. Зняв з другої сторони колодки і замітив, що тут десь приблизно два міліметри накладки товстіші. Це, напевно, зв'язано з тим, що направляючі, вони якби ходили нормально. Тобто не було ні одна з них якби намертво не стояла. Ось вони ходили і тим самим колодки ну, зберегла, зберегли свій більший ресурс. Так що ось так треба регулярно провіряти, якби робити таку профілактику, щоб дивитися за направляючими, і це буде залежати, мені здається, е, наскільки довго будуть служити накладки нам. Ось так.